тринадцятого травня в тель-авівському клубі «Гавана» відбувся благодійний захід на підтримку України Day U A. На заході була дуже насичена програма як для дітей, так і для дорослих. Юна Камінська порадувала дітей та їх батьків майстер-класом з яворівського розпису, а завдяки Марина Кадацька та Мак_UA, мистецька аматорська кузня в Ізраїлі, присутні змогли доторкнутися до магії карпатської вишивки. Завдяки художникам-візажистам діти мали можливість стати схожими на героїв з улюблених мультфільмів. Звісно ж, не обійшлося і без української кухні. Сало та вареники просто йшли на розхват, як казав Михайло Поплавський.
Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів, бо розляглися в ній на всі смаки вареники, вареники. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої.
На ярмарці всі охочі могли придбати вишиванку чи українські сувеніри, а також українські книги. Зі сцени радували своїми піснями українські виконавці, серед яких співачка Міла, Надія Синенко, гурт From Scratch Band Чорниця, а також нове обличчя на ізраїльській сцені Марина Вихор.
I should have kept it a secret, buried it with me in a grave. Oh, I could stop when I wanted, but now I'm afraid it's too late. Oh, I am hooked by your spell. There is no way back.
Саме найкращі дівчата це хто? Україночки!
Виступ Марини запалив глядачів неймовірною енергетикою. Публіка просто шаленіла і вдалася до танцю, адже Марина – це та, про яку кажуть, жінка з перцем.
Ой, і вам посміхнуся.
Дякую. Всі разом. Ой, говорила чиста вода. Балкон, я вас не чую. Говорила чиста вода. Партер. Дякую. Ваші оплески. У нас пара україночка і українець файний козак. Я співаю дзвінко, бо я українка, хто мене не любить. Той. Давайте зажарим цю сцену! Ану, всі разом! От-та-та!
На завершення Марина Кадацька із представником гурту «Без обмежень» провели аукціон для Зе Се У, з якого всі зібрані кошти, як і кошти з цілого заходу, були передані у фонд Сергія Танчинця для допомоги Зе Се У.
Людоньки, дайте грошиків на Зе Се У, а потім, знаєте, через тридцять років продасте цю марку за декілька мільйонів. Купите собі дві вілли в Іспанії і будете їсти апельсини.
Організатором даного заходу виступила Агана Продакшн за підтримки волонтерських об'єднань Українські Здибанки в Ізраїлі та Мак крапка ю а, мистецької аматорської кузні в Ізраїлі, караоке-клубу Джельса та ресторану «Маленька Прага».